Это страшно просто. Это просто страшно. Мене привалило до пояса, потім я сама еле вибралась якраз вот этой стороні.
Посічена уламками та зі сльозами на очах Світлана згадує, як опинилась під завалами. Її будинок повністю знищений. Це приватний сектор. Саме сюди поцілили росіяни о п'ятій ранку. Ще вчора на цьому місці стояв приватний будинок, де жила родина. Але зараз залишилась лише триметрова вирва та розкидані дитячі речі. Внаслідок влучання загинули бабуся, мати, чотирнадцятирічна дівчинка та восьмирічний хлопчик. Ще одну дитину вдалося дістати з-під завалів. Шестирічний хлопчик був у важкому стані, але його врятували лікарі, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Уламок влучив йому в скроню.
Це єдина родина, яку, яку я знала. Я була в морзі на опізнанні. Мати жила тільки ради діток. Сашенька, дівчинка, дуже була гарна дів- дівчинка. Хорошо вчилася, привітна завжди.
На руїнах лежить собака родини. Ганна, сусідка, прийшла до зруйнованого будинку, аби його забрати.
Сейчас, діточка, діточка, сейчас, сейчас, сейчас на город, сейчас поїдемо, сейчас поїдемо, сейчас, сейчас вже виїжджають, сейчас. Сейчас спеціальна машина з кліткою приїде.
Навколо пошкоджені десятки будинків, вибиті вікна та знесені дахи.
Присипала, присипала цим куски стелі, стекла. Мне семь осколков только что с глаз вы- вы- вытащили. И сказали, что не все осколки смогли вытащить. Я зрение потеряла.
А це місцевий будинок культури, який також став ціллю росіян. Ракета Р Ф влучила поблизу будівлі. Під завалами загинула працівниця, каже директорка закладу Яна Курилех.
Жінка, яка охоронцем працювала вночі, вона просто не встигла. Це було миттєво.
У цьому закладі проводили усі культурні заходи, благодійні вечори, де збирали гроші на допомогу Зе Ес У, каже Яна. Також займалися сотні дітей у семи різних гуртках. Про відновлення занять поки не йде мова. Нині очікують фахівців, аби оцінити, чи можна відновити будівлю.
Колективи, ну, такі відомі, які завойовували призові місця і прославляли нашу Синельниківщину навіть за кордоном. Це, ну, просто жах, це для дітей. Це кому воно заважало, ніхто не знає.
Навпроти – приватний сектор. У будинках знесені дахи, а подвір'я в уламках скла та бетонних конструкцій.
Оце прилетело оттуда сюда. Вот. Я не знаю, как дети только остались там, маленькие дети.
На допомогу прийшли сусіди та знайомі Андрія. Разом наводять лад та закривають двір побитими частинами паркана. Чоловік каже, не одразу зрозумів, що трапилось.
Мы ж спали, це ж утром было. Окон нету, дверей нету, машина разбита.
Поэтому все печально.
У місті побито до сотні приватних та багатоповерхових будинків, каже міський голова Дмитро Зражевський.
Работають комісії по відновленню, працюють благодійні організації. Будемо оказувати матеріальну допомогу, будемо оказувати моральну допомогу, щоб люди сьогодні знали, де їм ночувати, де взяти поїсти, де взяти речі.
Фінансову допомогу виділять із міського бюджету. Поліна Паламарчук та Дмитро Солодовник. Суспільне новини. Дніпро.